Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про нашумілий законопроект, який дозволяє відкупитися від відповідальності за корупцію. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про рішення, яке дозволяє уникнути покарання за дезертирство та якими законопроектами нардепи вирішили підтримати громади. Минулого тижня нардепи ухвалили дуже скандальний законопроект в першому читанні. Йдеться про угоди зі слідством в справах про корупційні злочини. Наскільки я розумію, така угода укладається, якщо людина визнає, що вона винна, і тоді вона може претендувати на якесь менше покарання. Оксана мене зараз виправить, якщо я щось сказала некоректно. Чому взагалі існують такі угоди, Оксано?
Взагалі ці угоди про визнання винуватості, вони вже давним-давно є в нашому кримінальному процесуальному кодексі, і не зовсім зрозуміло оця інформаційна істерія, яка піднялася від того, що тепер прокурори будуть домовлятися з обвинуваченими чи підозрюваними щодо угод про визнання винуватості, і їм, і обвинуваченим чи підозрюваним буде призначатися якесь м'якше покарання, ніж передбачено законом. Зараз в Кримінальному процесуальному кодексі вже є виписані ці угоди і умови їхнього застосування. Їх обов'язково має затвердити суд, і цей законопроєкт, він був покликаний покращити застосування саме цих угод. Крім норм, які ми поговоримо далі, там є доволі багато норм, які спростять процедуру укладення цих угод або покращать якості цих угод. До прикладу, зараз не дозволяється повторне звернення з угодою в одному кримінальному провадженні, і тому законодавець пропонує дозволити одноразове повторне звернення з угодою в одному кримінальному провадженні, якщо суд відмовив в затвердженні такої угоди, можливо, з формальних підстав.
Тобто людина визнала свою провину і вирішила укласти угоду, але з якихось причин суд не затвердив.
Так, суд не затвердив, або, можливо, там якісь формальні умови не були виконані прокурорами, і тому дозволяється повторно звернутися з цією угодою, щоб суд її затвердив. Або, наприклад, пропонується в законопроєкті, що до моменту видалення суду до нарадчої кімнати сторони мають право внести зміни до укладеної угоди. Це також загалом покращить весь цей процес.
Але давай поговоримо про ті речі, які найбільше цікавлять людей, і це, власне, те, що активно почали писати, зокрема антикорупціонери, що цей законопроект дозволить відкупитися від корупції, відкупитися від відповідальності за корупцію. Це правда?
Загалом так. Поясню чому. Там є три таких критичних моменти, на які я б звернула увагу, щоб не заплутуватись. По-перше, там пропонується, що можна сплатити штраф Розмір штрафу він визначений для окремих категорій злочинів, окремо для проступку, окремо для нетяжкого злочину, тяжкого і особливо тяжкого злочину. Якщо, до прикладу, для проступку це штраф цей від 204 тисячі гривень до 2 мільйонів 40 тисяч гривень. Якщо це особливо тяжкий злочин, це від 102 мільйонів гривень до 204 мільйонів гривень. Але цей штраф він призначається не як покарання основне, а як ще додатково до того покарання, яке вже призначається суду, яке визначено в санкції статті. До прикладу, у нас є стаття 366 прим. 2 Кримінального кодексу декларування недостовірної інформації. І там вже є передбачено, що умисне внесення суб'єктом декларування недостовірних відомостей, там, якщо вони відрізняються на таку-то суму, це неважливо, карається штрафом або громадськими роботами, або обмеженням волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю там, на визначений строк. Тобто за певні корупційні правопорушення зараз можна отримати штраф як основне покарання. Але що пропонують <laughs> законодавці? Вони пропонують оцей штраф, можна сказати, мільйонний, платити в тих випадках, коли укладається угода про визнання винуватості, і сторонам узгоджується ще як додаткове покарання. Тобто це не суд призначає, а сторони визначають ще додаткове покарання у вигляді цього штрафу. Це виглядає справді як відкуп, бо залишається дуже велика дискреція, а в яких справах ці штрафи вони будуть передбачені, в яких справах вони не будуть передбачені. Другий такий критичний момент – це можливість звільнення від відбування покарання з випробуванням без додаткових умов. Знову ж таки, це йде мова тільки для корупційних правопорушень. Які додаткові умови я маю на увазі? Це, до прикладу, обов'язок відшкодувати збитки та викрити інших осіб, бо логічно, що коли особа вона звільняється від відбування покарання з випробуванням, наприклад, їй суд визначив покарання 5 років позбавлення волі, але він її звільняє від відбування покарання з випробуванням, вона там має певні обов'язки. Якщо вона протягом цього строку не порушує цих обов'язків, то тоді ця історія <laughs> закривається, грубо кажучи. Але, окей, суд може звільнити справді, кримінальний кодекс дає можливість звільнення відбування покарання з випробуванням, але в корупційних правопорушеннях є тоді питання, а шкоду будуть відшкодовувати, а інших осіб будуть викривати. І третій такий момент, як на мене, дуже критичний, це можливість отримати менш суворе покарання за вчинення корупційного кримінального правопорушення, ніж це передбачено санкцією відповідної статті Кримінального кодексу, шляхом навіть, знову ж таки, часткового відшкодування завданого збитку та укладення угоди про визнання винуватості. До прикладу, особа вчинила якесь корупційне правопорушення і завдала збитків там на 1 мільярд гривень. І тут їй призначають покарання, яке значно менш суворе, ніж те, що передбачено санкції статті, призначають штраф, до прикладу, навіть 200 мільйонів гривень. А збитки вона не має відшкодувати, або вона відшкодовує там якусь частину з цього там мільярда гривень. Чи це справедливо? Це не виглядає справедливо. Це виглядає справді як можливість відкупу для корупціонерів.
Нардепи, аргументуючи, чому вони голосували за це рішення, кажуть, що це вимога партнерів міжнародних. Але це дуже дивно, чому партнерам знадобився би такий шкідливий законопроєкт.
Я почала було з того, що в цьому законопроєкті є також норми, які вдосконалюють якраз оцих інститут угод про визнання винуватості. І справді там є норми, я їх перечисляла, там є ще інші, які не настільки критичні і не настільки важливі, які справді цей процес механічно для суду, для прокурорів і для обвинувачених, вони цей процес спростять, вони вивільнять ресурс, знову ж таки, і слідчих, і прокурорів, і судів для того, щоб розслідувати інші злочини, а не займатися цією судовою тягниною. Тому партнери справді вимагали <laughs> вдосконалити ці угоди про визнання винуватості. Але те, як це проінтерпретував Кабінет міністрів України, це вже зовсім інше питання, і це питання не до партнерів, а це питання до Кабінету міністрів.
І до нардепів, які проголосували за це. Ну, мені дуже не подобається ця історія, коли нардепи кажуть, та ми проголосували в першому читанні, а до другого ми поправимо. Тому що дуже часто ми бачимо, що воно не поправляється до другого читання. І дуже дивно, що от просто пропустили цей момент, якось наплювавши на українське суспільство. От мені це дуже болить, тому що я часто знайомим довожу, що от в парламенті і в Кабміні є класні люди, професійні, ідейні, але з кожним таким рішенням все складніше це доводити.
Я з тобою цілком згодна. Ми будемо дуже уважно слідкувати, а що ж змінять до другого читання, і чи справді ці всі корупціогенні норми приберуть з тексту законопроєкту. Але справді дуже смішно, коли Кабмін вносить, депутати голосують, <laughs> бачачи, очевидно, різні норми, які будуть допомагати корупціонерам уникнути відповідальності і відкупитися фактично, але вони це обґрунтовують потребами, <laughs> але вони це обґрунтовують вимогами донорів.